Уляша, чим ти зайнята?
Я зайнята кухнею.
А в мене щось для тебе є.
А я щось бачу.
Який це колір?
Червоний.
Англійською?
Red.
Супер. Як ти думаєш, що тут може бути?
Може, якась
А що ти любиш увечері робити, коли лягаєш спати?
Малювати.
Малювати. А тут щось, на чому можна малювати.
Це лол! Це моя улюблена вовк. А я ще такої картини не мала. Де ти її знайшла? Де ти її купила? Хочу розмальовувати. Пензли, фарби і бусинки.
Ух ти!
Клей і малюнок. Тут не тільки є чим малювати, тут є і стрази, чи можна прикрасати.
Картини за номерами від серії LOL Surprise від компанії «Ідейка» створені спеціально для дітей. Вони мають розміри 30 на 40 та кольоровий задрукований фон, що спрощує процес розфарбування. Ці картини ідеально підходять для дітей, адже мають спрощений сюжет без дрібних деталей. Яскраве пакування точно зацікавить вашого малюка, а блискавки на пакуванні додають об'єму та яскравості. Звернула увагу, що картина досить незвично виблискує. Це за рахунок того, що в наборі є не тільки акрилові фарби, а й металі, що додає ось такий особливий блиск. Така картина стане не лише цікавим заняттям, а й чудовою прикрасою чи подарунком.